Курка та щур. Одного ясного дня, коли сонце лагідно пригрівало землю, курка і щур випадково зустрілися просто серед стежки. Щур злякався. Такий великий та грізний птах стояв перед ним. Він ніколи раніше не бачив курки. «Курочко моя люба», – пропищав щур тремтячим голосом. «Давай поклянемося кров'ю, що ми тепер друзі й брати навіки вічні». Добра курка не мала нічого проти. Вона погодилась, і вони скріпили свою клятву фатідрою, давнім обрядом, що означав братство по крові. Після цього курка сказала: «Ходімо разом поїмо рису. Мій господар щойно розсипав зерно на подвір'ї, сушить його на сонечку, от ми й поклюємо». Але щур схилив голову і тихо відповів: «Сестро, я боюся людей, не можу шукати їжу вдень. Давай краще почекаємо до ночі, тоді і підемо разом». «Але ж я не нічна птиця», – зітхнула курка. «Я вдень ходжу, вночі сплю». Поговорили вони ще трохи і знайшли гарний вихід. Домовилися так. Курка вдень клює зерно, але частину навмисно розсипає, а щур вночі приходить і підбирає розсипане. Ось чому, коли ти бачиш курку, що клює зерно, зверни увагу, вона завжди щось розкидає навколо себе. Це не через необережність. Ні, вона пам'ятає про свою клятву, про свого друга щура і залишає йому харчі, щоб той уночі міг прийти і не лишитися голодним. Бо дружба – це не тільки слова, а ще й добрі вчинки. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!